Відділ наукового комплектування фондів – це ключовий підрозділ Одеської національної наукової бібліотеки, який забезпечує безперервне поповнення бібліотечного фонду, головного джерела задоволення інформаційних потреб користувачів. Основне завдання відділу – науково обґрунтоване, повне й оперативне комплектування фонду документами на традиційних та електронних носіях. Для цього використовуються тематико-типологічний план комплектування та довгострокова програма формування фонду, що враховує пріоритетні напрями науково-технічної діяльності регіону. Відділ веде точний облік усіх документів, що надходять і вилучаються з фонду, займається міжнародним книгообміном, а також проводить науково-дослідну та методичну роботу. Постійне впровадження інноваційних технологій дозволяє ефективно формувати сучасні документні ресурси. У структурі відділу працюють три сектори: сектор поточного комплектування, сектор автоматизованого обліку документів та сектор комплектування документами іноземними мовами й міжнародного книгообміну. Щороку відділ отримує близько сорока тисяч документів, забезпечуючи постійне оновлення фондів бібліотеки та їх доступність для всіх користувачів.